Документи пред'явіть ваші.
На каком основании? Причина остановки.
Вам, по- е, вам повідомили причину зупинки, да.
Согласно закону о полиции, одиннадцать причин. Статья тридцать пять.
Да.
Где я нарушил?
Це не вичерпний перелік, вам ще раз було повідомлено це.
Ви почули мене?
Ну не потрібні їм законні підстави для того, щоб вимагати документи. Він починає бубоніти: пред'яви документи, пред'яви, пред'яви, не пред'явиш – отримаєш штраф. Водій пред'явив документи, але все одно отримав штраф.
До того ж ви не увімкнули аварійну світлову сигналізацію під час зупинки вас.
І в подальшому у вас є можливість отримати дуже популярний штраф. Ти не увімкнув аварійну сигналізацію, коли поліцейський тебе зупинив.
З- Забороняю вам його знімати.
Я должен посмотреть.
Е, Прибирайте камеру, я вам його пред'явлю.
Я действую согласно закону, в отличие от вас.
Добре, я вас вітаю.
А вы занимаетесь беспределом просто.
Давайте проаналізуємо дану ситуацію і що необхідно робити та знати кожному водію, якщо вас зупиняють такі поліцейські. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна юридична підтримка, консультація, юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати можливість отримати і консультацію, і допомогу, і можливість оскаржити незаконні штрафи.
На основании какого нормативно-правового акта вы остановили меня и требуете с меня документы?
Вам уже повідомили, вам уже повідомили це.
Что я нарушил?
Пишіть, будь ласка, виклик там реєстрація.
Неодноразово.
Что я нарушил?
Вам уже неодноразово це повідомляли. Вам по кругу повторяти десять разів ніхто не буде.
Вы превышаете свои служебные полномочия, так как нет законных оснований.
Це ваша думка. Ви документи будете пред'являти?
Нет законных оснований.
Якщо ви відмовляєтесь, на вас буде складена постанова за частиною першої статті сто двадцять шостої за відмову пред'явити документи. До того ж ви не увімкнули аварійну світлову сигналізацію під час зупинки вас працівниками патрульної поліції. Вам це зрозуміло?
Законная причина остановки.
Вам це, вам Вам вже повідомили.
І тут поліцейський зазначає, що отримаєте штраф, тому що не увімкнули аварійну сигналізацію, коли вас зупиняли співробітники поліції. Дуже часто вони це зазначають і дуже часто складають штраф. В подальшому, до речі, такий штраф можна скасувати. Але давайте згадаємо правила дорожнього руху. Що тут зазначено? Дев'ятий параграф – попереджувальні сигнали. Аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена у разі зупинки на вимогу поліцейського. А якщо аварійна сигналізація не передбачена або не працює, що повинен зробити водій? Читаємо дев'ять одинадцять. Якщо транспортний засіб не обладнано аварійною світловою сигналізацією, вона несправна, треба встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Зрозуміли? <laughs> Якщо не працює аварійка, виходимо, встановлюємо знак. Але якщо співробітник поліції все одно вирішив скласти штраф, якщо ви не увімкнули аварійну сигналізацію, поліцейський, уважно читайте Кодекс України про адміністративне правопорушення, коли настає відповідальність за користування попереджувальними сигналами.
Ва- Вам ніхто не буде по десять разів повідомляти причину зупинки.
Нет законной причины остановки.
Добре, це ваша, це ваша думка.
Что я нарушил?
Я вам уже повідомили все.
Что я нарушил?
Типу, е, візьми планшет.
Что я нарушил? В каком аспекте?
Ва- Вам уже повідомили, водій.
Нет. Я не слышал законной причины остановки.
Ну, надо було слухати.
Я не слышал ее.
Надо було слухати.
Вы нарушаете закон сейчас.
Це ваша думка.
Это не моя.
А чия?
Є одинадцять законних підстав, коли співробітник поліції має право вас зупинити, для того, щоб в подальшому там вимагати ваші документи. Стаття тридцять п'ята зазначає чіткий перелік даних підстав. Також тут зазначено, що поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначений у цій статті. одинадцять законних підстав, і він обов'язково зобов'язаний зазначити, згідно якої підстави він вас зупинив, для того, щоб в подальшому законно вимагати ваші документи.
Я действую согласно закону, в отличие от вас.
Добре, я вас вітаю.
А вы занимаетесь беспределом просто. Останавливаете автомобиль и начинаете вымогать документы, не имея законной причины для остановки.
Ну.
Чего-либо.
Добре.
Ее нет просто. Вы блокируете двери, теперь не, не даете мне ее закрыть и так далее. Мне холодно.
Ви документи будете пред'являти свої?
Причина остановки, я спрашиваю.
Вам уже повідомили причину остановки.
Я хочу ее услышать на камеру.
Я не зобов'язаний вам її на камеру сказати. Я вам вже повідомив причину зупинки.
Нет.
Десять разів вам ніхто її повторяти не буде.
Нет. На камеру будем писать.
Добре, пишіть. Ви подивилися планшет?
Причину остановки.
Вам вже повідомили причину вашої зупинки.
Ее нету.
Ви документи будете пред'являти?
На каком основании?
Згідно пункту два один а і два чотири водій зобов'язаний мати при собі та пред'явити документи. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
А страховий поліс теж треба?
Ви почули мене? В усіх випадках, передбаченим законом про обов'язкове страхування.
Які це випадки? В яких випадках потрібно пред'являти страховий поліс?
Візьми планшет, зараз по базі водія перевіримо, були штрафи, не були.
Знову піднімаємо тему страхового полісу. Кожен водій повинен мати, але закон України про обов'язкове страхування нам чітко зазначає, в яких випадках співробітник поліції має право його перевіряти.
При оформленні протоколів та при оформленні Д Т П. Друзі, не забуваємо, скоро Чорна п'ятниця і сервіс онлайн-страхування Hotline Finance підготував круту пропозицію. До двадцять п'ятого листопада включно ви можете оформити страховку на авто з вигодою до двадцяти відсотків. Мінус п'ятнадцять відсотків знижки отримаєте за промокодом Black Friday двадцять двадцять три і ще до п'яти відсотків кешбеку бонусами. Якщо вам потрібно придбати автоцивілку, заходьте на Hotline Finance, і навіть якщо страховка закінчується трохи пізніше, ви можете оформити зараз зі знижкою наперед. Просто вкажіть потрібний вам початок дії страховки при оформленні. Акція діє також на інші страховки. Деталі та посилання в описі під даним відео.
Якщо водій відмовляється виконувати вимоги, то ми будемо вимушені притягнути вас до адмінвідповідальності за частиною першої статті сто двадцять шостої.
Я готовий пред'яв.
Вам, вам це зрозуміло?
Що я должен пред'явити?
Вам повідомили посвідчення водія ваше, котре дає вам право керувати даним транспортним засобом.
У мене воно є.
Ви мене погано чуєте, я вам повторю, водій повинен мати при собі згідно правил дорожнього руху та пред'явити на вимогу поліцейського. Ви правила дорожнього руху давно читали?
Читав.
Там що вказано? Що водій повинен мати при собі та пред'явити. Чому ви не виконуєте вимоги?
Права та техпаспорт.
Ну так чому ви не виконуєте ці вимоги?
Я виконую цю вимогу.
Я чекаю. В Х Х.
І тут водій пред'являє свої документи. Вони встановили особу, перевірили документи. І знаєте, що відбувалось далі? А далі вони склали постанову за непред'явлення документів. І в подальшому ще було складено протокол. Це стосується О Т К.
І ще раз з цього боку, коли воно видано у вас. Можете трохи ближче, мені взагалі не видно. Я, я вам отак своє посвідчення показував чи як? Ти серії номер ввів чи ні?
Ні, ще ні, зараз.
Я вам пред'явив уже все. До повного ознайомлення.
Ти серії номер ввів, поки я тут десять разів диктував, чи ні?
Да.
Покажи.
Три, вісім,
Так.
Щас я
До повного ознайомлення я пред'явив вам водійське посвідчення на даний автомобіль.
Я вам представлю.
Поліції.
Відповідальність за відмову давати показання, пояснення щодо себе, близьких родичів, коло яких визначено законом, і також згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, особа, яка притягується до адмінвідповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця галузі права, який за законом має право надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи,
Завжди користуйтесь своїми правами. Ваші права зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення. До речі, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з поліцейськими, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу. В такій ситуації одразу необхідно подавати клопотання, хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи, які свідчать про те, що я причетний до адміністративного правопорушення. Якщо співробітник поліції порушує ваші права, не надає докази, подавайте клопотання про перенесення розгляду справи, тому що вам потрібна юридична допомога. Якщо поліцейський немотивовано відхиляє ваше клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що вам потрібен адвокат, плюс одна підстава скасувати в подальшому незаконну постанову.
виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження, також оскаржити дану постанову по справі. Вам ваші права зрозумілі?
Н- Права роз'яснені не в повному обсязі.
Що ще раз?
Права роз'яснені не в повному обсязі.
Як це не повному ви бажаєте пояснення, клопотання?
Е, є, я хочу ознайомитися з доказами. На якій підставі мене зупинили?
Ну, вам вже повідомляли, не один раз.
Я не чув підставу, на якій мен- на основі якої мене зупинили. В даний момент.
То, що ви не чули, то таке. Ми ж не будемо.
Я порушив щось?
Так, вам було вже це повідомлено.
Я щось порушив?
Не обов'язково щось порушувати, вам уже це казали.
Просто так можна зупинити.
Всі е, права зачитав.
Будь-де, будь-коли.
Е,
Будь-де, будь-коли можна зупинити і питати документи,
Починати.
Максим...
ссилаючись на закон про військовий стан або інший нормативно-правовий документ якийсь. Який нормативно-правовий документ? Підстави. Ознайомте мене з підставами.
Добре.
одинадцять причин для зупинки.
Да. Максим Геннадійович, де ви проживаєте?
Стаття тридцять п'ята Закону України.
Повідомте, де ви проживаєте.
І що ми маємо по факту? Законної підстави для зупинки авто вони не зазначали, їм це не потрібно, вимагали документи, знов таки ж підстав вимагати і перевіряти документів згідно закону України про національну поліцію не було. І все одно вони склали адміністративні матеріали. План потрібно виконувати. І що робити далі водію? Принципово завжди оскаржувати такі незаконні постанови, для того, щоб в подальшому була можливість подати відповідний позов про моральне та матеріальне відшкодування, щоб в подальшому співробітники поліції припинили виписувати, калякати ось такі незаконні штрафи.